Ну, типа, я хотіла персиковий колір, у нас вийшов якийсь рижий, я не знаю.
Можете не снимать, пожалуйста?
Я буду знімати, я маю повне право себе знімати. Що з цим робити? Ну, це можна якось змінити?
Но вы еще не видели конечный результат. Сейчас мы высушим, вы посмотрите, как получилось.
Тобі подобається? Ну що це таке? Я не знаю, ну добре, сушіть. Отже, з чого все почалося? Захотіли ми з сестрою змінити свій імідж. Знайшли колориста у Вроцлаві, яка погодилась на цю авантюру, і яка спочатку проти зйомки взагалі нічого не мала, але потім ви бачили, як все змінилось. Настрій був дуже класний, адже попереду нас чекали зміни. Ех, дівчатка, ви не зрозумієте, весна прийшла, час змін. Одним словом, було дуже круто. Салон, до речі, дуже класний, а майстер Саша досить така комунікативна людина. Та й ми й не пальцем роблені. Палець в рот, як то кажуть, не клади, а дай нам сказати. Ну, а тут ми вже вирішили перекусити, адже процедура досить довга. Цей колір не буде такий насичений, сказала нам Саша, коли ми запитали, що це зовсім не той колір, який ми хотіли. На дріб, дивимось, що вийшло. Боже мій, я в шоці. Ні, дуже гарно. Я вибачаюся за той колір, що я хотіла, але ви вгадали набагато краще. Я прям. Ну і як вам? Бо нам дуже подобається. Довірили Саші і не пожаліли, прям вогняні бестії.